Всім хаюшки, і у вас могла статися така ситуація з багом, який зараз присутній в кампанії три нуль. Можливо, в майбутньому її, можливо, пофіксять, я не впевнений, не знаю. Але якщо у вас так трапилось, то зараз я вам покажу, м, як це виправити, як це може трапитись, і, ну, може, у вас ще не трапилося, може, в майбутньому трапитись. Ось, ви заходите там, ну там завдання, там заходите, да, і можете кататися, ви, ви катаєте, а у вас завдання, ну, у вас активне завдання, але воно не, не виконується. Таке бувало. Тому заходите, ну дивимося, заходимо сюди, типу, ой, чому не виконується, заходимо, і оце завдання, це завдання може бути реально е, неактивним. Воно може бути в такому аспекті, да, там, з таким ключиком, але написано: виконуйте попереднє завдання, щоб виконувати це. Але ви ж розумієте, що у вас активне це кампанія, це активна, і завдання вже наступне це, а не це, да, відповідно. І воно має бути активно. У вас після такого може бути просто неактивне вікно. Це є такий баг. Як його виправити? Просто дуже легко. Виходимо е, назад, назад. Виходимо до повної менюшки всіх кампаній, заходимо в наступну кампанію, яку там не виконано. І отут буде повернутися до компанії. Ви маєте повернутися до попередньої першої, другої кампанії, повернутися до компаній. Ось, вас скидує з тої компанії, вас з тої компанії перекидує на ці інші, на ці компанії, да, попередні. Ось, і тепер нічого далі робити не потрібно. Просто заходимо в, назад в кампанії і нажимаємо там Дравич чи Вілхан, що у вас буде, типу, можливо, вже BlackRock. Ось, заходимо, і отут є така штука зверху, продовжити операцію. І все. У мене був такий баг, я просто вже виправив, тому показую вам вже як після того, як виправляв. Ось, і все. Завдання у вас будуть активні. У мене е, цей баг е, зник. Слава Богу, але якщо він вдруге не знов з'явиться, не дай Бог, як кажуть. Але це зачасту, якщо ви переходите з місії на місію, наприклад, з Дравеца на Вілхан повертаєтеся, або, наприклад, можливо, буде з Блекрока на, на Дравес повернетесь, може з'явитися отака от, отакий баг. Тому користуйтеся, якщо не трапилося, дай Боже, що не трапилося, якщо трапиться, будете в курсі, як його виправити. Якщо у вас таке було, напишіть коментарі, до речі, чи було у вас таке? І чи ви справилися з цим? І як ви справилися з цим?